Пройшов майже рік, як я користуюсь iPhone п'ятнадцять Pro, і зараз настав момент ділитися своїми враженнями про вже не новий, але актуальний смартфон від компанії Apple. Хто дивився мої давніші відео, знає, що я полюбляв компактні моделі, які, на жаль, зараз вже не випускають. Тому після двох років використання iPhone тринадцять міні і усвідомлення того, що такий формат більше ніколи не буде виготовлятися, було прийнято рішення спробувати щось та й посерйозніше, а саме версії Pro. Перед покупкою була думка, що він мені не сподобається в плані габаритів, але цього не сталося. Зразу після розпаковки мені сподобалось все – від розміру та матеріалу до функціоналу та оновленого роз'єму ю ес бі сі, якого дуже сильно не вистачало. Один з позитивних моментів в iPhone п'ятнадцять Pro – це була його автономність. Я постійно використовую мобільний інтернет п'ять джі, а коли знаходжуся вдома, підключаю Wi-Fi, який залишається активним навіть вночі. Також часто знімаю відео чотири ка, адже це частина моєї основної роботи, де я полюбляю використовувати свій персональний смартфон. При звичайних сценаріях використання заряду акумулятора мені завжди вистачає на цілий день, можу користуватися навіть без підзарядки. Я рідко коли користуюся навігацією та не маю постійно підключених пристроїв по Bluetooth. Єдине, чим користуюсь частенько, це камерою, про яку поговоримо трішки пізніше. При тривалих зйомках відео, звісно, доводилось використовувати павербенк, адже в випадках, коли iPhone використовується більше як камера, підзарядка – це нормальний процес. За цей рік активної взаємодії з смартфоном максимальна ємність акумулятора становить дев'яносто дев'ять відсотків при двохсот тридцяти дев'яти циклах заряджання. Зараз в мене буде прохання до тих, хто має на руках будь-який iPhone п'ятнадцятої версії. Напишіть в коментарях, скільки у вас циклів та максимальна ємність, адже я полюбляю користуватися різними рекомендаціями щодо заощадження батареї і хотів би дізнатися, які дані у вас за приблизно такий самий період часу. Камера п'ятнадцять Pro має багато корисних функцій та режимів, які роблять його універсальним майже в будь-якій ситуації. Для тих, хто полюбляє фотографувати, iPhone надає можливість робити це на три об'єктива, а також використовувати макрорежим та формат Apple Pro RAW. Стосовно останнього може виникнути питання, чи якість така сама, як і на сучасних фотокамерах. Відповідь, звісно ж, ні, але як для смартфону це дуже непоганий результат. В деяких випадках можна навіть використовувати як заміну камери, але це тільки в деяких випадках. Звичайне фото виглядає непогано і займає всього-навсього біля двох-чотирьох мегабайтів. Якщо ж говорити про RAW формат, тоді історія зовсім інша. Картинка набагато краща та надається змогу обрізати її без помітного втрачання якості, так як роздільна здатність складає сорок вісім мегапікселів, до речі, які доступні тільки на основний модуль. Через те, що такий формат зберігає більше інформації, він і має більшу вагу в порівнянні з звичайною фотографією. Мова вже йде про шістдесят-сорок мегабайт на ширику та п'ятнадцять-тридцять на інших об'єктивах. Також все буде залежати від сцени, яку фотографуєте. Якщо це білий фон, тоді вага буде меншою. Якщо ж на білому фоні будуть рослини або якісь об'єкти, Тоді вага буде більшою. Зберігається світлини в форматі D N G, як то не дивно, тому любителям лайтрумів, гадаю, це зайде. Ще можна додати кілька слів про фронтальну камеру. Чисто з поваги вона є. І добре. Ніколи особливо нею не користувався, та й після сорока восьми мегапікселів вона здається взагалі несерйозною, але це лише моя думка. Щодо відео. В камерах підвищила світосила в порівнянні з моїм тринадцять міні, і це було дуже помітно. Якість також стала кращою, але на ширик та ультраширик. На телеоб'єктив я не полюбляю знімати, адже він там посередній. Переглядати на смартфоні ще так сяк, а на комп'ютерних моніторах видно шуми та відсутність різкості. При зніманні в приміщеннях, де немає студійного освітлення, можна взагалі забути, хіба що це відео для власного використання. Ультраширик – чудовий об'єктив, який виручає в більшості ситуаціях, особливо коли потрібно захопити високі об'єкти, багато людей в невеликих локаціях або передати масштаб чогось. Якість як для смартфону непогана, особливо в сонячні дні. Приміщена ситуація також буває складна, адже на відео з'являються шуми. Зазвичай дуже добре мати додаткову камеру саме для знімання в таких місцях, або хоча б використовувати тільки основний об'єктив. Але й це не сильна гарантія. Освітлення грає дуже велику роль, тому навіть iPhone поки що не може зрівнятися з можливостями сучасних відеокамер, тому й по факту повністю замінити їх ще не може, тільки частково. Також варто згадати про проблеми з деталізацією та якістю картинки в місцях, де присутньо багато мілких деталей, наприклад, при зніманні в парку. Багато хто це помітив, адже в таких сценах iPhone реагує на перепади освітлення, тим самим робить картинку ніби пережатою в декілька разів. Варто згадати формат ProRes, який я також використовував і він мені сподобався. Якість краща, інформації більше та набагато точніша передача кольору. Тому як не крути, і вага його також велика – майже два гігабайти за десять-дванадцять секунд в чотири ка шістдесят кадрів. Apple рекомендує використовувати зовнішні накопичувачі для знімання в такому форматі, та й сама камера не дозволяє записувати відео чотири ка шістдесят кадрів на пам'ять смартфону. Але це не стосується тих, хто використовує сторонні додатки, такі як Blackmagic Cam. Більш детальніше я розповідав в цьому відео, яке повинно з'явитися десь отут. Так, цей формат трішки може допомогти в місцях з поганим освітленням, а також при масиві вище згаданих мілких деталей. Але таке рішення буде займати дуже багато пам'яті, плюс до того всього велика кількість таких відео можуть сильно навантажити ваш комп'ютер. Адже в моєму випадку на етапі монтажу в Premiere Pro виникали підглючування, тому переглядати фрагменти повністю було неможливо. Мова йде про Windows Notebook на ай сім дванадцятого покоління з відеокартою ар ті екс двадцять шістдесят на шість гігабайт та оперативкою на шістнадцять гігабайт. Як цей процес відбувається на MacBook'ах та iMac'ах, на жаль, не зможу сказати. Але ті, хто має досвід, обов'язково напишіть в коментарях, щоб проінформувати інших глядачів. З часом я відмовився від ProRes, але надіюсь, що колись, можливо, спробую такий формат в якомусь проєкті, адже він доволі таки цікавий, хоча й дуже важкий. До речі, бітрейт в деяких сценах в чотири ка перевалює за тисячу мегабіт, що мене сильно вразило.
Хоча iPhone п'ятнадцять Pro вже тогорічна модель, але його процесор A сімнадцять Pro залишатиметься актуальним ще дуже-дуже довго. А доказ тому це підтримка Apple Intelligence, яка має бути в iOS вісімнадцять крапка один. Трьохнанометровий процесор чудово показує себе при рендерингу відео на смартфоні, обробках фотографій ProRAW та, звісно ж, у геймінгу. Сучасні ігри працюють добре, але в залежності від налаштування графіки iPhone може нагріватися та скидати яскравість дисплею, що багатьох трішки бісить, хоча при цьому процес гри залишається стабільним. Таке часто можна помітити, граючи в Genshin Impact на максималках, наприклад. Щодо нових Resident Evil та Assassin's Creed Mirage, ці ігри йдуть на iPhone, але графіка мені, відверто кажучи, не подобається. Той самий вище згаданий Genshin виглядає набагато якісніше. А що ви думаєте про це? Загалом п'ятнадцять Pro чудовий пристрій для геймінгу, я можу його сміливо рекомендувати. Новий старий роз'єм ю ес бі сі на iPhone п'ятнадцять Pro дуже комфортна штука, адже перекидати об'ємні файли тепер значно легше, за умови, якщо використовувати кабель зі швидкісною передачею. Так, вони дорогі, але купівля того варта і заощаджуватиме багато часу. Також є змога під'єднувати адаптер з microSD на ю ес бі сі прямо до телефону і швидко завантажувати файли як на нього, так і з нього. Просто краса. Дисплей п'ятнадцять Pro має сто двадцять герц, які додають йому неймовірної плавності при взаємодії з інтерфейсом, та й в іграх, які підтримують таку частоту. Так, може здаватися, що така герцовка може погано вплинути на час роботи смартфону, але в випадку з п'ятнадцять Pro це сильно не відчувається. Але й навіть якщо мені потрібно зекономити заряд акумулятора, я просто можу активувати енергозберігаючий режим, який в свою чергу скидає частоту оновлення до шістдесяти герц. Це дуже некомфортна частота після ста двадцяти, але інколи доводиться користуватися в такому режимі. Чи набридає Dynamic Island? Насправді ні, та й після деякого періоду ти взагалі перестаєш звертати на нього увагу, тому ніяких проблем в ньому немає. Що ж, чи варто купувати цей пристрій сьогодні, адже на вулиці вже вересень, а на полиці стоїть свіженький шістнадцять Pro, який, скоріш за все, краще, ніж п'ятнадцять Pro. Як бути? Найближчим часом я планую зняти відео, в якому порівняю дві моделі, тому обов'язково підписуйся, щоб не прогавити корисний контент. Щодо вибору, п'ятнадцять Pro хоч і тогорічний смартфон, але він актуальний і буде актуальним ще довго. Якщо у вас давніша версія iPhone, то ви будете задоволені від оновлення і, скоріше за все, забудете про існування шістнадцять Pro. Якщо ж ваша робота, як і моя, пов'язана зі зйомкою, то, мабуть, краще обрати шістнадцять Pro, адже мілкі оновлення, такі як Slow-Mo чотири ка двадцять еф пі ес та підвищена якість ультраширика, про які я також зніму ролик, стануть вам у пригоді. Але якщо ж бюджет обмежений, то в виборі п'ятнадцять Pro немає ніяких проблем. На цьому відео можна завершувати. Дякую вам за перегляд. Якщо було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Ярик, це канал YARKOTECH. Всім до зустрічі!